Нарешті ми дочекались весну. Познімали шапочки і хочемо мати густе та пишне волосся. А як інакше, ми ж красуні. Так ось, вам подарує його серія для збільшення об'єму Volumizing. Це безсульфатна серія. Вона не містить парабенів, глютену, триклозану, мінеральних олій, формальдегідів та фталатів. Складається із шампуню та кондиціонеру для волосся. І всього за декілька використань надасть вашому волоссю неймовірний об'єм від коренів, не обтяжуючи кінчики. При щоденному використанні шампунь повертає тонкому та ослабленому волоссю пружність і об'єм. А унікальний кондиціонер надає необхідний об'єм, одночасно зменшуючи статичну електрику та забезпечує захист від ультрафіолету. Головні компоненти серії – це екстракт липи, який підтримує реструктуризацію та розгладжує волокна волосся. Екстракт мікроводоростей зміцнює волосся. Комплекс захисту кольору захищає від пошкодження ультрафіолетом. Гороховий протеїн покращує еластичність волосся. Суміш кокосового горіха, манго, томатів і лимонної олії дарують блиск і об'єм. До речі, він має такий весняний-весняний аромат. Тож, якщо хочеш, щоб твоє тонке, тьмяне волосся стало міцним та набуло об'єму, обов'язково спробуй цю неймовірну серію по догляду за волоссям. І результат не змусить себе чекати. Звертайтесь в особисті, кому замовити.